Друзі, всім привіт! Всім гарного настрою, гарного нового дня. Сьогодні в нас вже четвер, але з понеділка ми живемо в якійсь безкінечній напрузі, в якомусь постійному стресі і намагаємось якось це все пережити. У мене взагалі якесь відбувається дежавю. Знаєте, 24 лютого я ще була вагітна, і ми збиралися планово йти в поліклініку. Ми туди таки дійшли, але жодного лікаря в поліклініці не було, тому що вже почалася така ситуація, і людям сказали, мабуть, на роботу не виходити. Якось мені не вірилося, що в це все. І ми все ж таки поїхали. Пам'ятаю, що була забита маршрутка, вже було дуже багато розмов в маршрутці про те, що куди виїжджати, люди в паніці, в хаосі. Ми вийшли на двір, вже люди грузили свої автомобілі речами і всі виїжджали. То в цей понеділок була дуже схожа ситуація. Також ми пішли в поліклініку, тому що Макарчику потрібно було пройти огляд у лікаря для того, щоб зробити пробу манту. А потім саме сьогодні, до речі, в четвер, через деякий час, хотіла сказати, зробити прививку, вакцинацію БЦЖ. І ось ранок наш почався саме з цього, що ми виїхали, прийшли до поліклініки. Була повітряна тривога, що в мене така думка і промайнула в моїй голові, що в поліклініку ж не пустять, якщо повітряна тривога. Будемо стояти на вулиці. Але ніхто ж не думав, що це затягнеться на такий довгий час. Вже люди, знаєте, звикли, це дуже погано до повітряних тривог і перестали на це звертати увагу.
А бути уважними потрібно зараз. Це дуже важливо. Ось ми прийшли до поліклініки. Там було дуже багато людей, тому що в нас це така сімейна амбулаторія зараз, і дорослі, і дітки в одній поліклініці. Це не дуже зручно, але маємо, що маємо в нашому районі. Так, і ми прийшли, стояли, мабуть, годинку простояли. Вже почали нам надходити слухи про те, що відбуваються в Києві вибухи. Звісно, це вже нас налякало трошки, але ми продовжували стояти. На вулиці було прохолодно, Макарчика замерзли ручки, такий холодненький став, зайти ж в поліклініку не можна, тому що все закрито. Позвонила медсестрі нашій, спитала про наші дії, як нам діяти. Вона відповіла, що трошки ще погуляйте. Ну, ось ми і гуляли, стояли, поки не відчули такий вибух, що нібито це відбулося в сусідньому дворі. Хоча це було дуже далеко, а ми відчули добрий такий поштовх. І дуже гучно це відбулося, що якісь хлопці, підлітки, почали кричати. У мене вже з'явилася думка, що хтось постраждав з цих хлопців і, мабуть, сталося щось страшне, якщо не найстрашніше. А вони просто бавились таким чином, почали кричати у дворі під вікнами в людей, чим спровокували паніку. Вже повиходив і персонал з поліклініки, всі повиходили, а хлопці йшли і мило посміхалися. На що я зробила їм зауваження, але ж, звісно, це підлітки. Вони знайшли, що відповісти. Хлопець відповів мені, що він сам дуже злякався і не потрібно на нього підвищувати голос. На що я відповіла, що я за таке я б ще й по шиї дала. Тому що біля поліклініки стояло близько, мабуть, 100 людей. Персонал в поліклініці, всі злякалися, всі повискакували, а хлопчик іде і посміхається. І як весело, що почалися бойові дії. Просто немає слів. І ось уже після цього вибуху, після цієї ситуації, ми зібралися і пішли додому. Простояли ми там близько 2 годин, з 8 до 10, мабуть, вже й було на початок на 11. Прийшли ми додому десь пів одинадцятої. Почали збирати зразу свої речі, свої тривожні валізки і спускатися в паркінг бомбосховище. І ось до кінця відбою повітряної тривоги ми знаходились там. Нагадаю, що тривога тривала майже 6 годин, а дві з якої ми провели біля поліклініки, і весь інший час в паркінгу. Ось така ось була в нас весела прогулянка до поліклініки. Після цього ж, звісно, ми прийшли додому, але вже всі на нервах, всі сиділи, думали, що ми будемо робити вночі, як діяти. Але, слава Богу, більш такої ситуації нібито не повторилося. Але нерви, я вам скажу, не в порядку були у всіх, всієї сім'ї. Ось. Тому так провели ми і два наступних дні. У вівторок у нас відключили світло. Також на півдня, ще й у вечірній час, коли вже на дворі темно, вже було, мабуть, з четвертої, а вімкнули близько 10. Також ми коли вийшли ввечері в 6 годин на прогулянку, я вам не можу передати тих емоцій, які ми відчули. Як це жутко, як це страшно, коли ніде нічого не світиться, темно, десь тільки вдалечині якісь ліхтарі світили. Ми біля дому покрутилися з візочком і все. Пішли додому. Пішли додому, і Макарчика вже в 9 годині вечора клали спати.
І що хотілося сказати, що як ми не цінуємо все ж таки ці блага, котрі ми маємо. А в нас ще така ситуація, пропало світло і не було води. Вода в нас якось також залежить від світла, не знаю. Ніякої, ні холодної, ні гарячої, ніякої води нема. І тобто ти не можеш нічого не приготувати, не посуд помити. Ну і, звісно ж, не помити дитину ніхто не купав у вівторок. Залишились без купання, тому що і світла не було. І, звісно, стільки води ми то понабирали, у нас була така промислова вода, але в ній купати, звісно, ніхто Макарчика б не став. Так що велике прохання до всіх, бережіть себе. І я вас закликаю, не ігноруйте повітряні тривоги, ховайтеся в укриття, бо це така ситуація, яка може наробити дуже багато лиха. Скільки людей постраждало, якщо ми відчули так далеко ці вибухи, я уявляю, що люди пережили, які були саме в епіцентрі цих подій. Тому, друзі, бережіть себе, нагадую, і не ігноруйте повітряні тривоги, а бережіть своє життя, життя своїх близьких, здоров'я і намагайтеся переховуватися на час повітряної тривоги в бомбосховищах. Ще якась незрозуміла ситуація в мене з платіжками за електроенергію. Ще паперових немає, але зайшла в Приват, і там вже створені рахунки. І чомусь за електроенергію по нашій квартирі стоїть борг мінус 5578 гривень. Хоча минула платіжка була 600 гривень і вона сплачена. Мені дуже цікаво, що це, чи це збій зараз з електроенергією, ну, тому що така ситуація в країні, чи якийсь збій у них по програмі, чи що. Хочу ще дочекатися паперову платіжку і все ж таки вияснити, що це за така цікава ситуація. Спробувала зайти в особистий кабінет.
Київської електромережі. Але він не працює, тому нічого, ніякої ситуації вияснити не вдається. Тому залишається чекати на паперові рахунки і все ж таки виясняти, чому ж така цікава справа. Нас замінили перед війною електрощотчики ці на такі, що і день, і ніч показує. І ось після цього показники, майстер, який встановлював ці лічильники, сказав, що передавати показники не потрібно, тобто вони автоматично якось ці показники до них надходять. А тепер виявилась така ось неприємність. Зараз ось присіла на гойдалку трошки. Макарчик спить, але собачки, мабуть, зараз йому не дадуть цього зробити. Ось так уже прокидається малеча. А, до речі, він такий молодець у нас. Він вже супчик їв вчора, позавчора. Я готувала супчик пюре йому з кролика, морквиночку туди поклала, картоплинку відмочену від крохмалю і цвітну капусточку. Потім це все перебила на блендері. І, ви знаєте, думала, що навряд чи він буде їсти, але йому сподобалось і він з задоволенням їв, тому молодець. Діло буде. А ще ми зробили також солодке пюре. Йому я також перебила, не відварила, а запекла гарбузчик і яблучко. Також це все на блендер перебила. Навіть у баночки розложила такі з-під пюре. Вийшло в мене дві баночки. І Макарчик їсть з задоволенням, йому дуже подобається. Тому він вже, крім маминого молочка, їсть і таку їжу. Наші дівчата зараз вдома. У них дистанційне навчання онлайн, якого майже немає, тому що перебої зі світлом. І вчителі також не можуть вийти на зв'язок. Тому ось так вони вчаться. Це в них такі зараз додаткові канікули, хоча я думаю, що це і будуть такі осінні в них канікули вже. Ці, що планові, все ж таки їх не буде.
Відпочивають. Зараз ми будемо з Макарчиком вже топати додому, тому що потрібно щось готувати. Не знаємо, наскільки у нас сьогодні будуть проблеми зі світлом, тому будемо наготовлювати якусь їжу, щоб була вже готова, щоб потім не виявилась така ситуація, як позавчора, щоб не знали. Плита то газова, але розігріти немає де. Ну і взагалі це дуже великі незручності. Тому зараз будемо вже йти додому і щось готувати. Ще у нас, друзі, дуже гарна новина. Нам прийшла коляска, візочок дитячий, прогулянковий, вже на новій пошті. Але вже ввечері тато буде їхати з роботи і забере. Тому обов'язково спробуємо вам зняти розпаковочку і як наш тато буде його складати, цей візочок. Тому вже Макарушка буде скоро їздити на новому автомобілі своєму, власному вже. Купили, до речі, йому вже нові пустушечки, які більші за розміром. І взагалі інший, твердіший матеріал. Та ж сама фірма Авентрівська. Але перший день, звісно, він не хотів їх. Викидав, плювався, а зараз уже й сам бере й до рота тяне. Молодець, все діло звички. Але погляньте все ж таки, яка краса, яка осінь гарна, золотава, так? Є ж все ж таки позитивні моменти. Дуже гарно. Бачите, які листочки гарні. Піднімаємося з Макарчиком сходами. Зараз намагаємось не користуватися ліфтом, тому що через ці перебої з електроенергією можна встрягнути і застряти. У ліфті воно нам не потрібне. Ну і не тільки через електроенергію, а через критичну ситуацію в країні. Тому додаткова фізкультура.
Друзі, отримали посилочку від Makeup, то зараз зробимо з вами розпаковочку разом. Так, друзі, подивіться, ось такий гель купили. Потім ось такий бальзамчик після бриття. Такі ось станочки. Завтра свято, День козацтва. Трошки потрібно порадувати наших захисників. Такий ось бібі-крем. Такий консилер. Тонік для обличчя. Щось до СМС заказувала, не знаю для чого тут навіть. Почитаємо пізніше. Такий бальзамчик для губ. Косметичні спонжички, а також олівець для очей. Ось такий темно-коричневий колір. І увага, увага! Розпаковка нової машини Макара. Прогулянкова колясочка, яка нам вистачить, повинно вистачити і на зиму, і на літо. Такий цікавий колір заказали. Зараз побачите. Бачите, такий зелений колір, такий навіть я би не сказала, що зелений, такий якийсь колір
Альфа-Ранта.
морської хвилі. Цікавенький. Зараз побачимо. Ось така колясочка получається.
Ну и просто вот так накидывается, напевно, как. А. Обалдеть. А к чему?
Оце з-під низу.
Така удобна така, идешь, идешь, така. Глянула, чи спить.
Ти що, такий задоволений колясочці новій, да? Все, друзі, ми вже задоволені з Макарчиком, новим автомобілем Макарушкіним. Так, вже завтра він піде на прогуляночку в новій колясочці, в новому візочку. Буде такий крутий, да? <laughs> Модний, молодіжний. Тому всім до побачення, всім гарних снів. Зустрінемося в новому влозі. Всім пока-пока.